Доброго дня, Ростиславович Агро. Сьогодні у нас на огляді трактор, якому я багато разів приділяв увагу. По крайній мірі назві. У нас були весь час трьохциліндрові двигуни. Сьогодні ж до мене до рук потрапив чотирьохциліндровий. Ви чуєте по роботі. Мені дуже хотілося вам його запрезентувати, тому що оскільки на даний час це найдешевша сороковка, яка в нас є на площадці. А сьогодні, я нагадую, вже кінець вересня місяця. Давайте вам я її запрезентую. Ось він, цей двигун. Чотирьохциліндровий. Ось модель двигуна. Може, вже хто знає. Є фани. А може, хто не знає. А ось і він. Да-да. 40 кінських сил. 4х4 колісна формула. С боковий важіль коробки передач. Іде подвійний диск зчеплення для роботи з ВОМом. Ну, я вам його включив. Не обманюю. Трьохциліндровий. Тут зразу відчувається ритміка роботи двигуна. Зараз я його заглушу. Нагадую, багато хто приходить виключати зразу, як в машинах. Раз і виключаємо. А він не виключається. Ні, треба о цю штучку. Раз. І тишина. Ну, зараз поговоримо про цифри. І так, от він, Кентавр. Значить, 40 кінських сил, 4х4. Значить, в Ютубі багато відгуків про його старшого брата, а може і меншого брата, бо на одному заводі все збирається, просто наліпки клеються по-іншому, але це то одне те саме. Значить, 40 кінських сил, 4х4, буква S означає оце бокове розміщення важелів КПП, буква D означає, значить, що тут два диска зчеплення, один для роботи трансмісії, другий для роботи ВОМа. Значить, в звичайних кентаврах ще би буква X тут була би ззаді. Це тут її нема, але тут вже воно, він стоїть на широкій шині 7,5 на 16, 11, 2 на 24. Значить, і відповідно ви бачите, що він має досить такий серйозний масивний вигляд.
Значно більше свого попередника 244-го кентавра. Значить, загальна вага трактора, значить, 1530 кг. Значить, йому вагу можна збільшити. Значить, оці от бліни, вони по 22 кг, але вони всередині абсолютно пустотілі. Можете сюди долити якогось свинцю гарячого, і тут так само вони пустотілі. Теж можна збільшити ще, я думаю, на кілограм 50, якщо вам потрібно буде його вагу. Значить, 3, 3, 3, 3,5 метра його довжина, 2 метра практично висота. Значить, і що тут такого? По двигуну тут все як всіх, 200, 250 грам на кіловат годину, це десь виходить під 300 мл буде у вас йти на сотку. По теоретично розрахунково при максимальному навантаженні. Може, хто буде економити, дуже буде добре. <laughs> Далі, значить, йде ще з таких цифр вам нагадати, сказати. Це йде бак. Бак тут 35 літрів. Значить, ви там бачили, він Г-подібної форми. І, відповідно, система змащення йде тут порядка 6 літрів, треба заливати 10W40 дизельної оливи. Наголошую, заливайте хорошої дизельної оливи з усіма відповідними допусками, не тому, що вам десь там принесуть з якоїсь бочки наливаної. Значить, далі дводискове сухе зчеплення, постійно замкнуте. Значить, трактор дуже швидкий, надзвичайно швидкий. 32 км зазначено, що може на повишеній і на четвертій передачі летіти. Назад може 13 км їхати. Ну і може помаленьку їхати пів кілометра на годину. Так що без розчарувань і не за всі гроші. Так, обходимо ще яке вам, що тут розказати. Ой, зайшов назад, то я вже буду говорити про навіску. Навіска, тяги посилені, бачите, з бортами. Вже воно такі всі і вилка, і болти, все оцинковане для надійного довгої роботи. 550 кг. Значить, максимальна вантажопідйомність механізму. Це немало. Це дуже хороший цей показник. Другий момент. Тут ВОМ 640 на 800, я не оговорився. Значить, тут такий от швидкісний діапазон ВОМа. Значить, гідровихід є один, а це повернення оливи. Тоже Підключати підйомника, все працювати, вам є можливість. Бачите, вже тут тяга, таке все воно. Значить, 6,5 літрів гідробак для роботи з навісним обладнанням. Другий момент, значить, ще тут колісна база 1,20 м, вам всі хочуть 1,20 м, тут вам стандартні 1,20 м. Треба більше, будете роздвигати, перекидати колеса зліва направо, є це вся можливість забезпечена. Кліренс 300 мм з головою, розворот до 5 метрів, радіус розвороту, теж з головою. Значить, в мостах і трансмісія спільна, тому заливається тут порядка 16 літрів та 17І. Тоже. І якщо я вже про оливи говорю, там гідравлики МГ46В заливайте в рульове літру, 1,5 літра, одним словом. Не більше воно там зальється. <clears throat> Холодно у нас трохи, звісно. Значить, що тут ще? Так. Ага, бачите, я хочу вам розказати, показати такі приємні бонуси по сороковці. Значить, дивіться, які тут крила. Боб, бачите, ось о, це його чорною полоскою. Тобто не буде вам закидати грязюка. Тут є, так само є. Бачите, такий приставочка така, що вам буде захищати. І сама фішка, що от кентаври, бачите, закрита ця така кожухом. Тобто вже якби так трошки воно, як для мене, підготовлено для роботи з кабіну вам поставити. І сама гонорова ручка, ні в кого такої ручки немає. Може тільки хіба що той Дойцфара сороковки, яка в два рази дороже. <laughs> Так що от такий от, значить, акумулятор сотка там стоїть, схована надійно там от. Далі, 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 далі. Що ще тут таких цифр вам розказати цікавого? Ну, в принципі, такі далі моменти залишилися, щоб показувати вам, орієнтуватися. Тут така от панель. Значить, оце а-ля ручне стоянкове гальмо. Отак воно, всі питають, що це за ручка. А в 24-ках тут от пусте місце, і цей от бардачок, ящичок, він на крилові. І тут пусте місце. Питають, що, куди тут це? А от, бачите, де воно знайшло своє місце. Так, отак от запобіжники, які світяться, стартер. Значить, Педаль гальма наліво-направо. Оці ручки, куліса передач легесенько включається, дуже зручно. Значить, йдемо далі. Значить, мінімальне, то есть понижена і повишена, ручний газ. Значить, тут розподільника. Це, або я не скажу, або це включення ВОМа, або це. Скоріше всього, це включення ВОМа. Бо тут цей рычаг на переключення оборот на 640 і на 800. Значить, підготовлено. Теж це бонус можна вважати, під номерний знак. Що спереду, що ззаді. Тут ручка включення переднього моста роботи. Нагадую, що тільки включати його в полі, в роботі на невеликих швидкостях. При переїздах його виключати, бо розлетиться, потечуть ваші сальники всі. І будете казати, що поганий трактор. Значить, гідроциліндр рульового подвійної дії, що, ну, подвійні дії, ліво-право. Значить, отак воно. Тут же теж так його трошки облагородили і решоткою оцею такою перфораторною. І, бачите, гумовими такими от, щоб не гепало, як в інших, як закриваєте. Відкрию ще раз. А, закрив я тут його. Оп. Оп. Одною рукою, сорі, люди, незручно одною рукою. Ой. Вибачте за технічні такі моменти. Так, є тут от та рішоточка. Хлопці тільки що донесли, як я знімав проти мух і проти полови. Значить, що ще? Для роботи надійної водяного насоса, все, щоб вам не роз'їдали, заливайте сюди зелений антифриз. Оце його бак 35 літрів, що я говорив, Г-подібний. Трошки, звісно, високовато заливати, але його як залив, то можна пів сезону від'їздити. Значить, все доступно, всі моменти видно. Значить, що може цей трактор? Метр 80 дискування буде їздити і не чути. Так само і прицепа 4 тони тяне і не чує. Звісно, треба все берегти. От так от. Значить, Ростиславович Агро. Я знаходжусь місто Луцьк, вулиця Мамсурова. Дзвоніть, замовляйте, маю, доставка безкоштовна. Все на зв'язку. Це наразі на сьогодні на кінець, що на сьогодні кінець вересня, дефіцитна позиція. Дякую.